Продовжимо говорити про відпочинок, тому що у гарного відпочинку багато пунктів, які було б добре дотримуватися так до них. Тому навіть коли ви от зараз багато людей відпочивають, хтось в отпуск, хтось куди там поїхав, так, там хтось відпочивати, <laughs> хтось там на дачі знов так копать, копать це все діло. І от є люди, які, в принципі, активно відпочивають, є більш пасивно. Навіть оці люди, які більш пасивно відпочивають, вони можуть відчувати так, що, типу, ось вони лежать десь на пляжику в Одесі або десь ще, да? І відчувати, що якось не то. Типу, просто вже лежу, ніфіга не відбувається, я все одно не відпочиваю. Чому так? Тому що якщо були дуже довго в напрузі, ще й деякі люди взагалі роками так не відпочивають, а тут йому, людині, так вдалося нарешті відпочити, і мозок просто не звик до цього. Вам не треба від себе багато вимагати, так, щоб типу, ви приїхали, відпочили, поспали, відпочили. Це було б добре, да? А коли організм вже не звик до цього, то що вам робити? <laughs> Ну, тільки чекати насправді, так? Це муторно, це довго, але ніякі там шаманські приколи вам не сильно допоможуть, якщо у вас просто немає часу, щоб перестроївся ваш організм. Тому що мозок має свою пластичність. Пластичність мозку ніхто не відміняв. Він змінюється, ви з часом зможете навчитися відпочивати. Не забивати на це, типу, не забивати на те, щоб вчитися відпочивати. Це найголовніше, так? І не корити себе за те, що, типу, я встав, от я з'їздив відпочити, я не відпочив. Типу, це не ваша провина, це, типу, обстоятельства, ще хтось вам, да, там хтось докапувався, ще щось. Типу, ви не винуваті в цьому, що ви, ну, типу, не вмієте це робити. Це теж навичка. Вона приходить з досвідом. Тому вчіться відпочивати, не коріть себе за це.